Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олено, радий дуже бачити.
Навзаєм, я теж. Дякую, що ви до нас прийшли. І сьогодні мусимо записати е, наш постійний прогноз від вас. І сьогодні давайте поговоримо про Україну. Е, скажіть, на цьому тижні, зокрема, починаючи з двадцять четвертого січня по тридцяте січня, які небезпечні дати можуть е, бути для нашої країни? Тобто дати, де можуть бути обстріли, і, зокрема, які міста під загрозою будуть в цей час?
Ми беремо за визначення, з якого по який день.
Е, з двадцять четвертого січня, п'ятниця, по тридцяте січня.
Зараз подивимось. Ну, що я вам скажу? По-перше, на цьому тижні, що буде, який ми зараз розглядаємо, удари послабшають. Це знову ж таки те, чого чекали українці. Але все одно на тому тижні бачу удари. Вони випадають мені на четвер. Вони, вони випадають мені, це середа у нас, вівторок, на понеділок. А, і, до речі, буде якась небезпека на вихідних. А, тому що от неділя, а, понеділок, якісь от такі карти, які викликають занепокоєння. Але при цьому всьому глобально бачимо те, що а, ворог трошки заспокоїться. Але заспокоїться це не значить, що не буде разових балістичних атак, це не значить, що не буде шахедних атак. Просто не варто очікувати там щоденних ударів, як це відбувалося у нас напередодні інавгурації Трампа і після неї.
Шахедів там. Угу. Угу. Чи можемо ми розглянути детальніше а, деякі міста, і да, чи буде для них загроза цього тижня, чи навпаки можна видихнути і, знаєте, так, зробити видих, тим, фух, нарешті спокійно. Почнемо з Полтавської області. Давайте розглянемо, що буде там. Полтава і Полтавська область.
По Полтаві загроза є, але вона не зовсім не призведе до людських жертв. Тобто тут якась загроза саме от по, по будівлям якимось, по спорудах, але буде відбита загроза, хоча вона буде спрямована на Полтаву.
На Полтаву.
І на Полтав, Полтавську область також.
Угу. Ну, звичайно, не можемо глянути Кривий Ріг, який постійно потерпає під обстріли від росіян. Давайте глянемо саме це місто.
По Кривому Рогу завдасться удар масований саме по одному, по одному ньому. Бачу якісь влучання, і тут є небезпека для людей. Тому в Кривому Розі варто поберегтися, справді.
Так, я хочу зазначити, що ми це говоримо не з ціллю залякати наших глядачів, а з ціллю попередити про можливу загрозу і аби у вас було більше шансів врятувати собі життя і життя своїм близьким. Наступне – це Суми. Давайте розглянемо це місто. Суми і Сумщина.
Саме місто Суми стане легше, стане менше атак, тобто стане простіше з Сумами. Тут я бачу, що якесь буде полегшення, але ми не можемо казати про те, що зовсім підуть атаки, тобто все одно вони періодично будуть. Сумська область. О, ну тут аркан вогонь, одразу упав п'ятірка жезлів, вогонь від ворога, тобто ось вороги, а ось вогонь. А, тут знову ж таки те, що по Сумській області випадає, то а, карти показують, що є небезпека, є якісь враження, є якісь е, сильні атаки. Більше за все мене непокоїть по моїх розкладах, по моїх особистих відчуттях, це Шостка, Глухів, Путивль, а північ області, це Кролевець, Новгород-Сіверський, Конотоп, можливо.
Угу. Добре, наступне місце – це Павлоград. Що буде там?
В принципі, безпечно, але пролетить щось дрібне, і щось буде чи збиття, чи потрапляння, але це не зав-, не зашкодить людям. Тобто, от у мене п'ятірка кубків, це гарна карта для людей, саме для цивільних, що вони не постраждають від цих ударів.
Слава Богу. Наступне — це Кропивницький, це моє рідне місто. Центральна Україна, давайте глянемо, <clears throat> що буде там.
Є загроза, але вона перегорнута, це мені позначає, що вона послаблена, значить це, ймовірніше за все, якісь шахеди, щось буде пролітати повз, але теж не бачу якихось, ніякого фаталізму такого.
Слава Богу. Дивимось далі. Київ. Нещодавно, як я прокинулася, як я думаю, всі украї... всі кияни столиці, да, коли балістика, да, раптово вдарила по Лук'янівці, це взагалі було.
А я казав, що по метро будуть бити.
Так, от, і ми можемо глянути, що буде на цьому тижні.
Пам'ятаєте, да, це?
Що буде на цьому тижні з Києвом?
Ахріман не дурак, це показує, що е, шлях для атаки відкритий. Тобто вони справді атакуватимуть Київ, в них є на це мета, і вони хочуть вдарити по місту, і вдарять обов'язково після інавгурації Трампа, яка вже відбулася. Тобто для них це важливо, вони будуть, якщо і бити, то будуть акцентувати увагу на Західну Україну, на Київ.
Угу. На Західну і на Київ.
Так.
Давайте якраз подивимось Західну Україну, Тернопіль на цьому тижні. Що буде там? Чи буде там загрози, чи ні?
Я перепитую, бачу, що є загроза, певно, там по області точно, по Тернополю теж.
Ні.
Можливо, прольотом буде пролітати, але бачу загрозу.
Хмельницький і області, зокрема.
Прильоти. Десятка жезлів, важка ноша – це карта, карта ударів. Карта ударів, карта того, що буде спрямована саме балістика більше, аніж там крилаті ракети чи шахеди.
Угу. Будемо вірити, що всі жителі Хмельницького, Тернопіля,
Це, скоріше за все, що це мається на увазі Старокостянтинів під, під областю.
угу, які постійно потерпають так під обстрілами. Давайте поглянемо ще Львів.
Ну, наразі, як показує, що безпечно буде людям нормально, не буде прильотів, але ворог готує а, все-таки удар по Львову, і він його може е, зробити саме в, на, на, на наступному тижні. Але більше я бачу загрозу для Львову, і я її відчуваю, прямо так серце поколочується на лютий.
На лютий.
На лютий.
І давайте ще розглянемо Запоріжжя. Це місце, яке постійно, місто, яке постійно обстрілюють росіяни, то кабами, то ще чимось. І хочеться глянути там, що буде.
Десятка мечів буде важкий удар кабами. Може навіть повториться та трагедія, що була два тижні тому.
В Запоріжжі.
Угу. Там саме загроза є, тому в, Запоріж... в Запоріжжі я до всіх звертаюсь, намагайтесь йти в укриття, виконувати всі правила безпеки.
Так. І наостанок хотіла б два такі питання, про які дуже вже давно говорять, про які, на які нема конкретних відповідей. Думаю, що саме ви їх дасте. Коли врешті буде повернення Херсонщини до України, яка зараз окупована?
Дивіться, я зараз скажу відповідь, але перед цим я хочу звернутися до, до людей. Є люди, які кажуть вам казку, які от вам внушають щось, говорять таке позитивне, що ці території будуть повернуті в цьому році, навіть таке чулося, що ці території будуть деокуповані дуже швидко, а, чекайте контрнаступу. Але ви знаєте, що я кажу завжди правду. І моя мета не робити теплої ванни, моя мета людям показати правду, щоб люди могли розраховувати на це. І я не буду розмінюватись на те, щоб казати того, що не буде. Тому я скажу так, що станом на зараз, в цьому році, повинні бути перемовини, повинна бути припинена війна. Ми не здамо наших територій, ми не віддамо їх. Але при цьому всьому росіяни звідти не, не підуть. Звичайно, зараз Україна буде відстоювати позицію, щоб обміняти Курщину на, до прикладу, якусь територію на Запорізькому, Херсонському напрямку, але Росія на це не піде. Ми будемо, ми виведемо війська звідти. Або саме краще, що ми там і залишимось. Тобто буде заморозка війни, буде заморозка лінії фронту, тому ці території, на жаль, зараз не будуть повернуті. Але ні, вони потім будуть назад повернуті в Україну, інкорпоровані. Але чи це станеться не завтра, не в цьому році і не в наступному. Це станеться а, п'ять-десять років далі. Але що я хочу вам сказати, шановні українці? Коли ви чекаєте позитивних новин від мене, то я вам їх даю. А саме це те, що будуть обміни. Те, що повернуться усі військовополонені до України. Про зниклих безвісті там окрема історія, але це моє передбачення. Я каз... я передбачив перший, тоді ніхто з екстрасенсів це не говорив. Я передбачив в августі великий обмін, в серпні е, великий обмін військовополоненими. Я казав, повернуться азовці. Всі казали, не повернуться азовці. Я кажу, повернуться, повернули. Далі, потім я кажу, під Новий рік, на Новий рік буде у нас е, обміни. Потім за мною це все повторили, обмін стався.
Тепер я вам кажу, буде великий обмін в лютому, буде великий обмін в березні і буде обмін всіх на всіх за результатами перемовин, мирних перемовин. Ми повернемо всіх росіян, які вони б злочини не зробили, наскільки б вони не були винні, а Росія поверне нам всіх наших військовополонених, які навіть попри те, що їх набагато більше, ніж наших. Тобто буде по, е, пункт обміну всіх на всіх. І буде ще один пункт амністії, військової амністії. Тому е, українці в Росії отримають е, помилування і будуть повернуті сюди. Е, але знову ж таки ми помилуємо, тому що це буде е, взаємо, так, взаємовигідна ситуація.
Всіх на всіх. Будемо вірити в це дуже сильно, те, що всіх наших українців ми повернемо звідти. І дякую вам, Веліаре, за це.
І хочу сказати, що Путіну дуже невигідні мирні перемовини в будь-якому випадку. Навіть якщо б ми пішли на його умови, які він диктував, віддати чотири області, все одно, а, все одно було б дуже це невигідно Путіну. Тому що Україні для того, щоб зберегти свою державу, зберегти свої території, треба негайно припинити війну. Я чекав Дональда Трампа, я чекав його позиції, я чекав, коли позиція Блінкена і Джонсона буде нікчемна. Я це, тепер це можу офіційно говорити, тому що Сполучені Штати – це союзник України, і ми повинні підтримувати їх законну владу. І е, я хочу сказати, що нам зараз по- потрібно завершення війни. Для чого? Е, кожен рік, другий, третій рік дає нам нове покоління чоловіків, хлопців, е, здорове покоління, які зараз народять ще дітей. Ми відновимо генофонд нашої нації. Ми відновимо Збройні сили. Ми відновимо те, що було зруйновано. Ми відновимо економіку. Нам на це дадуть допомогу, і про це є таємні домовленості, те, що я бачу, відчуваю з Великою Британією, коли він приїжджав, прем'єр-міністр, нещодавно був підписаний договір на сто років, Європа нам допоможе. І той же Трамп допоможе Україні. Ви знаєте, Трамп пішов на те, на що ніхто не погоджувався йти. Жоден союзник України в С Ш А ніколи на це не йшов. Трамп сказав, ми будемо бурити нафту. Ми почнемо її настільки багато видобувати, що її ціна стане малою і нікчемною.
А для Штатів це вигідно, тому що вони не тільки е, продають, тобто вони там газ скраплений продають, а нафту вони закуповують. Тому е, Трамп зробить, те, зробить удар Путіну в саме серце кінжалом.
Дай Бог, щоб так і було.
Е, обвал е, ціни на нафту і на газ – це смерть Російської Федерації і смерть інших режимів, таких як Іран. А в першу чергу, а, тому що в Росії вже економічний колапс, це я вам кажу відверто. А, рубль там тримається на якихось трусах-панталонах. І е, російська економіка тріщить по швах. Сьогодні-завтра вона впаде. І е, можливості вести війну надалі теж немає. Тому е, Путіна Трамп поставить на певне місце, в якому Путін завершить цю війну. А ми відновимо нашу країну, і тоді вже з мускулами, з силою ми відборемо наші території. Оце така перемога нам потрібна.
Так і буде.
Тому що якщо ми згадаємо, якщо б росіяни вторглися в дві тисячі чотирнадцятому році, ми б програли, нас би захопили одразу. Пам'ятаєте ці ситуації? Але коли ворог напав у дві тисячі двадцять другому, ми були озброєні до зубів. Ми дали ворогу таку відсіч на всіх напрямках фронту, яку Україна не могла дати ніколи фізично, переважаючому ворогу з такою армією. Ми знищили репутацію Збройних сил Р Ф в світі. Ми поставили Росію на коліна. І коли ми зараз відновимось, Росія буде слабша за нас. І ми повернемо всі наші території до єдиної. Ви бачите, Путін виграв, виграє зараз трохи на фронті, тому що він грав вдовгу. Зараз грати вдовгу буде Україна і Сполучені Штати. І в гру вдовгу ми переможемо. Це буде наша перемога і поразка Росії.
Так і буде. Я впевнена, дякую вам, Веліаре, за такий детальний прогноз від вас. Зустрінемось з вами у наступних випусках.
Дякую.